Бажаю здоров'я! Сьогодні в нашій рубриці «Просто про складне» хочу поговорити з вами про атеросклероз і аортокоронарне шунтування. Багато пацієнтів, які звертаються до нас з приводу ішемічної хвороби серця, мають атеросклеротичне враження коронарних судин, і часто вони задають питання, як ці судини можна почистити. Зараз на простих прикладах я постараюсь пояснити, як це відбувається і яку допомогу ми пацієнтам надаємо. Для цього нам треба рукавички, імпровізована коронарна судина. От така у нас є бляшка атеросклеротична. І пацієнти думають, що ми можемо зробити наступним чином. Взяти туалетний йоршик і видалити бляшку. Але насправді такий варіант ми виконати не можемо. Це пов'язано з тим, що коронарні судини, вони дуже тонкого діаметру, іноді не перевищують один міліметр, і така методика не є ефективною. Хоча видалення бляшок можливо з великих артерій, таких як сонні артерії, така операція називається каротидна ендартеректомія. В нашому випадку ми пропонуємо аортокоронарне шунтування, яке виглядає наступним чином. У нас є судина, яка закупорена. І в таку судину ми вшиваємо ще одну судину, робимо обхідний шлях. Він ще називається байпас. І тоді кров, яка не може потрапити через судину, яка закупорена бляшкою, йде по обходному шляху і попадає вже в ті зони, які не мають такого кровообігу. Це і є аортокоронарне шунтування. Таких операцій ми виконуємо в нашому відділенні багато. І в нашому відділенні ми такі операції виконуємо за методикою off-pump, тобто на працюючому серці, не використовуючи штучний кровообіг. Тому ті пацієнти, які мають ішемічну хворобу серця, в яких стоїть рекомендації, діагноз, і їм показана операція аортокоронарного шунтування, звертайтесь до нас і ми надамо вам допомогу.